Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять третє липня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю підтримати Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди розпочинаю з української теми на американському просторі, але за сьогодні, за вчора української теми в топах немає на американському просторі, про Україну не говорять. А найбільшою темою на американському просторі зараз є е, тема про американські вибори. Якщо точніше, то ситуацію в демократичній партії. Ситуацію, що Байден зійшов з перегонів, Камала Харріс отримала підтримку Байдена буквально одразу. Її також підтримали в першу чергу перші, хто там із великих таких е, впливових людей демократичної партії, е, сім'я Клінтонів, е, Білл і Хеллері, е, Хіларі. І е, тепер от хто приєднався до цієї когорти демократів, які стали на сторону Харріс за вчора і за сьогоднішній ранок, це Ненсі Пелосі, доволі впливова людина на демократичному просторі, була спікером Палати представників в попередньому скликанні, але зараз досі має доволі високий вплив в демократичній партії. Так само сьогодні підтримку, сьогодні зранку висловив свою підтримку Джордж Клуні. Він там, в принципі, ніяка не політична особа, він актор, як ви знаєте, доволі відомий актор, але він доволі впливова людина в демократичній партії в тому плані, що він був інструментом в штабі Байдена попередньому, якраз таки в парі з Джулією Робертс вони були організаторами оцих е, заходів, де збираються кошти. І доволі великі кошти, до речі, збиралися. І от він е, після вражень, які він отримав після зустрічі з Байденом, він промовчав певний час, але потім через тиждень після дебатів він все-таки сказав, один із тих, хто казав, що Байдену треба все-таки дати дорогу молодим. Так от він приєднався. І е, дивіться, говорячи про гроші, станом на кінець вчорашнього дня Харріс зібрала вже сто мільйонів доларів. Ну, як зібрала, донори погодилися дати ці гроші на її передвиборчу кампанію. Я нагадаю, буквально за перші години, там, ну, скільки залишилося неділі, вона зібрала п'ятдесят мільйонів, за вчорашній день вона забрала ще п'ятдесят мільйонів, тепер уже сто мільйонів її передвиборчому штабі чи в передвиборчій програмі. А за от цей короткий термін, там півтори дні, по суті, До передвиборчого штабу Камали Харріс приєдналося п'ятдесят вісім тисяч волонтерів. Це, в принципі, ну, якщо дивитися національними мірками, це капля в морі, але якщо дивитися, що це за один день, це доволі така вражаюча цифра. Там говориться, що там просто в рази більше від звичайно, скільки збирається, ну, приходить волонтерів, записується на цю роботу там за один день, на один день. Ну, а взагалі, дивіться, Камала Харріс уже мала своє перше інтерв'ю, і, і я б сказав би, от доволі кмітливий такий підхід. Видно, що людина розумна, освічена, е- знає, знає оці нотки, як підчепити. І от дивіться, якщо ви не знали, до речі, Камала Харріс раніше в Каліфорнії працювала прокурором, потім була генпрокурором Каліфорнії, перед тим, як вона стала е- віце-президенткою е- при Байдені. Так от, е- під час свого виступу вона сказала таку річ, що, слухайте, я була прокурором, і я, ну, судила багатьох злочинців, кривдників жінок, шахраїв, які обманюють людей на гроші, і каже, повірте мені, я знаю такий е, е, тип злочинців, як Трамп, каже. І от вона використала таку штуку, що я буду вести справу Трампа. Доволі, от я б сказав би, моя суб'єктивна думка, доволі такий кмітливий підхід. І, по суті, вона обмалювала весь цю передвиборчу свою програму як протистояння <laughs> прокурора проти злочиння, проти злочинця. От я не знаю, можливо, де комусь і не зайде, але мені от реально доволі такі от кмітливі такі слова, да? Ну і ще, крім цього всього, лірики такої, що ж таке по цифрах? А по цифрах станом на от кінець вчорашнього дня Харріс до, е, отримала підтримку більшої половини делегатів. Це тисяча дев'ятсот сімдесят шість. Загальна цифра це три тисячі дев'ятсот сімдесят, три тисячі дев'ятсот тридцять шість делегатів, щоб отримати більшість. Тобто Харріс уже має більшість, хоча це не значить, що все голосування закінчилося, тому що теоретично, при тому я говорив, що конвенція буде тепер відкритою, теоретично іще можливість може бути, що хтось іще може доєднатися, тому що, щоб бути частиною голосувального процесу, ну, кандидат має набрати мінімум триста голосів. Тобто теоретично, хоч е, Камала Харріс уже має більшість, е, підтри-, отри-, е, заручилася підтримкою більшості кандидатів, уже має більше половини. Тобто фактично вона перемогла, юридично, знову ж таки, ще треба процес, щоб закінчився. І теоретично хтось іще може вклинитися в це голосування, набравши, знову ж таки, мінімум тридцять голосів. А Демократична партія зголосилася, що голосування буде проходити в віртуальному режимі, тому що конвенція розпочинається дев'ятнадцятого Серпня. І от я багато разів говорив про те, що штат Огайо, наприклад, саме раніше, який, згідно їхнім там штатовським законом, вони друкують бюлетні раніше, і вони поставили дату сьоме серпня, от кінцева дата. Якщо ви подали кандидатів від партії, ми, значить, друкуємо в бюлетні. Якщо не подали, ну і все. І там в минулому, в минулому виборчому процесі, наприклад, конвенція і демократів, і республіканців була за оцією межою, там дев'яносто днів штат Огайо поставив цю межу, то тоді штат Огайо, ну, зробив виключення, тому що були обидві партії, а республіканці контролюють, до речі, штат Огайо. В цьому ж році е, республіканці посунули свою конвенцію, а демократи ні. Ну і, е, по суті, республіканське керівництво, керівництво штату Огайо говорило, говорило і так і не прийняло рішення. І тому от е, демократи вирішили піти таким шляхом, проголосувати віртуально, вибрати єдиного кандидата, получається, за ну, два тижні, по суті, до початку своєї конвенції, і вже, по суті, як конвенція йде як, як святкування. А дивіться, іще яка історія тепер, що ж робиться в протилежному таборі. От я говорив про те, що, наприклад, Камала Харріс, до речі, так само обсуджується, обговорюється, знаєте, який момент? Про те, чи може Барак Обама бути тепер віце-президентом при Камалі Харріс, тому що на даний момент це одна із тем, яка так само обговорюється, обговорюється, хто ж буде віце-президентом. Знову ж таки, я висловив свою думку, що це буде, скоріше всього, ну, на мою думку, це сто відсотків буде білий чоловік і ще й, скоріше всього, східної частини Америки, тому що раз вона представляє західну частину, то щоб охопити як можна більшу територію, то, скоріше всього, я так думаю, що буде білий і десь приблизно східна частина Америки. Хоча от в новинах гуляють різні моменти і обговорюється кандидатура Барака Обами. Тобто він президентом не може бути і заглиблюється в Конституцію. І тут дискусійний момент виявляється, тому що, а, ну, здавалося б, на перший погляд не може, тому що написано двадцять друга поправка говорить про те, що президент може бути президентом тільки два рази. дванадцята поправка, а, а, а на третій термін він не має права йти. дванадцята поправка говорить про віце-президентів. І про віце-президентів там говориться, що віце-президентом може чи не може бути людина, яка не має права бути президентом. Тобто, здавалося, Байден, е, Обама не має права бути президентом, значить, з цього виходить. Є люди, які дискутують з цього питання, тому що говорять, що Це коли приймалася поправка, малося зовсім інше, малося на увазі чи злочинний там якісь штуки, чи ще що-небудь. І, в принципі, якщо рішення, наприклад, прийметься на користь Обами, то це буде от в Верховному суді взагалі розглядатися це питання. А, до речі, це, ну, питання перший раз повстало, коли е, на вибори в двохтисячному році йшов Ел Гор. І тоді говорилося, а що якщо Білл, Гей, е, Білл Клінтон і Ел Гор поміняються місцями, тому що, ну, взагалі ця схема, як ви знаєте, це Путін-Медведєв, але то таке. Ну, в Америці поки що до такого не дійшло. І, знову ж таки, новини пишуть, щоб людям, ну, треба було щось читати, я б сказав, такої сторони. Так от, протилежний табір. Я говорив про те, що наскільки от все-таки цікава, кмітлива жінка з цікавими ідеями, підходом. А, ну, так само Джей Ді Венс, так само ж віце-президент чи кандидат від віце-президенти з Трампом, він так само зробив свою перше інтерв'ю, мітинг, і розпочав із свого домашнього штату, в штаті Огайо. І класична історія. Ви, я б сказав, ви знаєте, в мене от таке враження склалось, знову ж таки, вибачаюсь, в своєму сьогоднішньому огляді, свої п'ять копійок багато вставляю. Але якщо ви дивилися фільм, такий був років двадцять п'ять тому назад, виходив Остін Пауерс, така собі комедія, і там такий був собі Доктор Зло. І в Доктора Зла був такий міні-я. Ну, можливо, я переклад неправильно говорю, тому що англійською там був Доктор Івел і Міні-Мі. Ну, приблизно переклад так називається. <laughs> І, по суті, коли ви дивитеся на цього Джей Ді Венса, ну, це той самий Трамп, по суті, <laughs> просто як під копірочку зроблено. І от, говорячи чисто стратегічний момент, но цим вибором ви не охоплюєте якихось інших виборців. І от, беручи, на чому я базую взагалі, беручи оцей перший виступ, всі ті самі слова, що говорить Трамп, слово в слово, Трамп герой, drill baby drill, те, що вони казали, там сверлить, сверлить, короче, сверлить, дітка сверлить, рішення цих всіх проблем. Але я б звернув би увагу, ну так само, до речі, про Камалу говорили, що вона, ага, вона прикривала Байдена і так далі. Але хотів би звернути увагу от на яку річ. От я не знаю, якщо стороння людина, яка має хоч яке-небудь критичне мислення в голові, якийсь залишок мізків, просто мізки взриваються, коли ви слухаєте цих людей. Дивіться, на що я звертаю увагу. З одної сторони, а, цей Джей Ді Венс говорить, що Байден quitter, тобто він боягуз, втікає з перегонів. З іншої сторони, він сам же ж говорить в тій самій промові, що три останні, три з половиною останні роки а, Байден був ментально нездібний нести ту роботу. Тобто от в нього вкладається в голові, що він боягуз втік, з той, з іншої сторони, він же ж сам же ж говорить, що він не мав би бути на цій посаді. Тобто от в голові вкладається такий момент. <laughs> Інший момент, він каже, що Байден взагалі був найгіршим президентом в історії. І от, знову ж таки, це от інформація для людей, які просто елементарної інформації, пере, пере, елементарною перевіркою інформації не займаються. Просто насипається, і люди оце хавають, розумієте? Тому що, ну, Байден от сто відсотків не найгірший президент в історії. Можна дискусувати, кращий він чи не найкращий, але він сто відсотків не найгірший, розумієте? Я не знаю, як от для вас, але от для мене от такі речі от просто от не то, що не заходять, от просто відштовхують, коли просто така брехня лється. Далі <laughs> говориться, Байден найгірший президент, а Камала в мільйон разів гірша за Байдена. Тобто, ну, ну, візьміть навіть математично, навіть теоретично, якби Байден був найгіршим, <laughs> і ви це множите на мільйон, ну візьміть калькулятор, що, що треба зробити, щоб бути в мільйон разів, розумієте? Ну, оце, оце отака, я б сказав, в більшості своїй малоосвічена, хоча я так само, до речі, не маю ніякої освіти, щоб говорити з цього приводу, але це люди, які, ну, просто натовп, які закидуються фразами, логічне мислення якесь відсутнє і так далі. Ну, я не говорю про людей, які заварюють цю всю кашу, тому що в них там зрозумілий з цього всього інтерес, розвести оцих же ж лопухів на гроші, обкрасти їх, обкрасти їхніх дітей, обкрасти їхніх внуків, а вони Трамп і так далі. Ну, коротше, це секта, розумієте, це признаки секти, тут ніяк не візьмеш. Ось, ну і, до речі, дивіться, вчора було опубліковано інтерв'ю Трампа, яке він дав, розказуючи про свої переживання під час замаху на його життя. Інтерв'ю було записано в суботу, але було опубліковано вчора, в понеділок. І от він розказує, до речі, про те, що йому телефонував одразу Байден, там, і він каже, охарактеризував як нормальна була балачка між двома нормальними людьми. Тобто Байден запитав, як ти там, що таке, каже, тобі повезло, що ти просто в той момент голову повернув направо, там і так далі. Ну, але саме інтерв'ю послідовно перетекло в русло, що а, я Байдена бачив, він ментально не може нести ту роботу, він старий дід, він на дитячі сходинки в цей Air Force One, цей літак, Білий дім в повітрі, по суті, якщо так можна сказати, президентський літак, він не міг вийти на це, я його бачив, треба розбиратися в цій ситуації, тому що багато хто приховував, треба розібратися із лікарем, який приховував цю інформацію, тому що він і так далі, і в те саме русло пішла ця балачка. Ну, а взагалі, А Палата представників почала справжнє розслідування з цього приводу. Мається на увазі не те, що лікар приховував, що Байден там слабий чи не слабий, чи ментально здібний чи не здібний, а на спробу замаху на життя Трампа. І комісія складається, одразу скажу, сім республіканців, шість демократів. І демократи, і республіканці в цьому питанні одностайні. Тобто тут ніяких, наприклад, нема протиріч, що це ненормальна ситуація, коли стріляють в кандидата в президенти незалежно від його політичної позиції. І вчорашній день пройшов в тому плані, що пісочили директора цієї секретної служби, яка відповідає за охорону високопосадовців. І е, було декілька моментів. По-перше, знову ж таки, були наїзди е, е, демократи, наприклад, це спробували перевернути на сторону, що а як двадцятирічний мав бути зброєю. Тобто, знову ж таки, от говориться цей момент, контрольований момент зі зброєю. Ну, самий простий приклад, дивіться, в Сполучених Штатах Америки ви пити алкоголь не можете до двадцяти одного року, а зброю ви можете купляти в вісімнадцять років, умовно кажучи, легально. Тобто, знову ж таки, в даному моменті цей хлопець взяв батькову рушницю, але, наприклад, ну, це він міг легально мати цю, цю рушницю. Республіканці звернули увагу, а що якби там були не жінки, а чоловіки? До речі, директор секретної цієї служби – жінка, яка стаж має тридцятирічної роботи в, в, взагалі в структурі, вона їх захищала. Знову ж таки, вона визнала помилку. Взагалі це, ну, ганьба для цієї спецслужби, тому що починаючи, ну, не починаючи, а вірніше, з вісімдесят першого року, коли була спроба замаху на Рейгана, нічого подібного не було. Тобто це реально зганьбилася ця служба, як це все пройшло. Знову ж таки, вона розказує про те, що ще до того, як Трамп вийшов на сцену, а прийшов, ну, я так розумію, вони між собою говорять там через вухо, наушники, він каже, що пройшла інформація, що є підозріла людина. Підозріла людина, як вона сказала, є різні категорії е, повідомлень чи небезпеки. Він каже, що підозріла людина – це не небезпечна людина, тобто це просто люди тримаються під контролем і так далі. А, до речі, вона сказала, ми визнаємо свої помилки, але в відставку я не збираюся йти, я буду мужньо витримувати удар і виправляти помилки, які були зроблені. А це є республіканська представниця чи конгресменка із Південної Кароліни, в принципі, запускає процес імпічмента. Тобто, раз вона сама не хоче йти, значить Палата представників буде голосувати, щоб її поперти з цієї служби, тому що за оці помилки, за все, що було зроблено. А, Комісія була, знову ж таки, відправлена, навіть їздили на місце, там перевіряли. Один республіканський сенатор із штата Міссурі сказав, знову ж таки, таку інформацію, яка правда, неправда, але от я розказую, в Америці є такий термін whistleblower, це значить викривання інформації зсередини. Тобто людина, ну, десь по-тихому комусь шепнула, яка працює всередині структури. Так от, що оцей whistleblower, чи цей викривач сказав цьому сенаторі? Виявляється, на тому даху була при, ну, призначена людина, щоб вона була наверху того, того даху, того сараю, чи там будівлі, звідки проводилася стрілянина, мала бути людина. І вона була там, але вона залишила свій пост, тому що було дуже спекотно. Знову ж таки, якщо це правда, ну це реальний зальот по всім статтям. Тому що навіть, я так розумію, якщо там було спекотно і людина дійсно злізла, бо не могла витерпіти, ну мала бути якась підміна чи щось в цьому плані. Тобто дуже багато питань, які стоять, наприклад, які ця комісія розбирається. І, знову ж таки, я нагадаю, що, в принципі, в загальних питаннях і республіканці, і демократи разом настроєні доволі рішуче докопатися до кінця. І я думаю, що якщо справа дійде до голосування, то а, я сумніваюся, що демократи будуть прикривати цю директорку цієї секретної служби, щоб її не поперли. Як мінімум, до речі, не поперли, якщо там, а, наприклад, от ця злочинна недбалість реально, якщо це хто там був на цьому даху, якщо він був і він залишив, і хтось його потім ще прикривав, це, це реальний зальот. Ось, і ще одну справу, яку так само а, Палата представників, знову ж таки, вона займається такими от господарськими, по суті, внутрішніми справами Сполучених Штатів Америки, чи локальними такими. <coughs> Створюється так само комісія, розібратися, компанія оця CrowdStrike. Це про те, що вона от в п'ятницю, про те, що я говорив, що вони запустили, по суті, обновлення своєї програми, і воно вийшло там щось недоробленим, чи що там вийшло. І от а, вийшли такі деякі цифри, які я конкретно до кінця не розумію, можливо, хтось із вас об'яснить, тому що а, розказується про те, що оце обновлення, яке було запущено цією програмою, вразило вісім з половиною мільйонів машин. І от конкретно не говориться, що таке мається під цим е, терміном машини, чи це комп'ютери. Тоді, мені здається, це дуже мало, тому що вісім з половиною мільйонів комп'ютерів, ну це реально дуже мала цифра. Якщо це, можливо, сервери, на, яко, на, на сервері кожного, там, умовно кажучи, може бути до, там, до сотні комп'ютерів. Можливо. Так от, ця обновка, яку оце, ця компанія запустила, вразила на їхню, з їхньої інформації, вразила вісім з половиною мільйонів машин. Що це? Я не зміг докопатися, що це саме мається на увазі.
Так от, керівництво цієї компанії сказало про те, що вони вже відремонтували значну частину від цієї цифри. Не говориться, чи десять відсотків, чи п'ятдесят, чи сімдесят п'ять. Значна, ну, мільйон навіть, як ви розумієте, це значна частина. От. А, Палата представників, комісія, в принципі, починає нажимати на цю компанію і планує найближчим часом на килимок визвати гендиректора цієї компанії, чи хто там керує цією компанією, тому що тут стоїть питання нацбезпеки. Дивіться ще який момент. Це все трапилось, я нагадаю, в п'ятницю, сьогодні вже вівторок. По суті, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, п'ятий день іде. І, ну, я нагадаю, що це вразило, по суті, всі структури життя, як мінімум тут в Америці, але, в принципі, говориться про цілий світ. Але от говориться про те, що от авіалінія, особливо Дельта, вразена, вражена особливо. Там взагалі от по Америці було відмінено п'ять тисяч рейсів було відмінено. Дельта до цих пір не може розгребтися. Вони розказують, їм треба ще два дні. Люди живуть в аеропортах, люди не можуть добратися до своїх сумок, бо вони десь там лежать. А Дельта говорить, що вони не можуть на-, зв'язатися чи назбирати достатньо пілотів і стюардес, щоб, ну, на, на, наліпити оцих пожежних екіпажів, щоб розрулити цю ситуацію. Тобто, ну, ситуація от реально така бардачна. І, знаєте, сказано два дні, але це от так собі сказано, чи це вирішиться питання, чи ні. Ну, а тим часом акції цієї компанії впали більше, ніж на двадцять відсотків. Це, це велике падіння, коли вони зможуть викопатися з цього, ну, це вже так само окреме питання. Ну, і остання тема на сьогодні трошечки іншого такого плану, а саме про автовиробників, а саме General Motors опублікував статистику за другий квартал, їхні заробітки і деякі цифри про їхні машини. Що, от, що я взяв цю тему, я вам розкажу зараз, тому що, от, по-перше, в Північній Америці вони, General Motors, за цей квартал продали дев'ятсот три тисячі автомобілів. Ну, я так думаю, коли це Північна Америка, це, скоріше всього, США і Канада. Я не думаю, що там Мексика, Коста-Ріка, там щось було. Хоча, можливо, хтось і купив яку машинчину чи другу. В решті світу General Motors продав сто сорок тисяч автомобілів.
І от дивіться, сама інформація, сама цифра, яка от мене трошечки вразила, це середня ціна General Motors. Як ви розумієте, от середня береться, хто дешеві купляв машини, хто там дорогі машини. Так от, середня ціна от всіх оцих більше мільйона автомобілів, які були продані, середня ціна п'ятдесят тисяч доларів. Ну і от дивіться, я вам скажу, людина, яка в США живе вже двадцять чотири з лишнім роки, мене все рівно шокує ця трошечки цифра, тому що я приїхав сюди, коли в Індіані, ну, за п'ятдесят тисяч можна було купити півбудинку новенького в дуже доброму місці, е, і дуже хорошого розміру, і дуже нормально облаштованому ду-, будинку. Коли ви платите за машину, яка за десять років реально поржавіє, і вона не буде коштувати, ну, окей, може не десять, хай п'ятнадцять років, ви її викинете на сміття. Просто для мене це не вкладається. Так от, вони продали, дивіться, за цей квартал автомобілів на суму сорок вісім мільярдів доларів, чистого заробітку три мільярди доларів, що становить п'ятдесят відсотків зростання з попереднім кварталом. Ось. І а, дивіться, ще яка історія, що, а, до речі, а, загальноамериканська середньостатистична ціна за машину становить сорок сім з половиною тисяч. Тобто General Motors трошечки дорожча машина, ніж там, умовно кажучи, я так думаю, що це береться, ну, все, все інше, що їздить по Америці, від, від Форда до Тесли, умовно кажучи, і General Motors десь там посередині. Але от ще одна цікава новина, що пов'язана з General Motors. У них трошечки, знаєте, є така м, проблемка із машиною, виявляється, от вони, у них є компанія роботаксі, тобто безпілотне таксі називається Cruise. І а, у них трошечки сталася проблема, вони взагалі планували на цьому заробляти тільки на цьому таксі мільярд доларів, стабільненько, кожен, кожен рік, якщо я не помиляюся. І е, трапилася проблема, що вони втратили ліцензію в штаті Каліфорнія. Каліфорнія — це взагалі для таких штук, ну це мало не на номер один місце, де ви такими штуками займаєте. займаєтесь, тому що туристи, туристи багато їздять, як ви розумієте, це де бабло сипеться. А як втратили вони ліцензію, це те, що це безпілотне таксі а, попало в Д Т П. Д Т П, дивіться, такого плану, от такого тендітного, що як це, порушник транспортного руху переходив дорогу в неположеному місці, його збила машина, якийсь дядько їхав на машині, збив цього пішохода, цей пішоход відлетів і прилетів, по суті, на це безпілотне таксі. Безпілотне таксі протягнуло якусь там дистанцію цього збитого пішохода вже другий раз, по суті, аж перед тим, як зупинилося. І за цей інцидент, тобто не таксі збило, а він уже прилетів від збитої машини, Це трапилося в Сан-Франциско, і за це от в жовтні місяці минулого року, і за це оця а, таксі безпілотне втратила ліцензію. І от як вирішити цю проблему, цікавий підхід знали, хоча, можливо, я не знаю, такий широкого профілю, вони наняли гендиректора, який раніше займався, є така ігрова приставка Xbox, якщо ви знаєте, це майкрософтовська. Він займався комп'ютерними іграми. Тобто, ну, я не думаю, що він там писав програми, але він в цій сфері займався. Яке це відношення має до безпілотного таксі, я взагалі не розумію. Знову ж таки, можливо, це такий спеціаліст широкого профіля, який просто вміє добре пальцями тикати і розказувати, кому що робити. Можливо. Я, до речі, знаю одну людину, коли мене там вчили, так сказати, на посаду менеджера, то от, я з ним дискутував на тему, що він завжди доказував мені, що не потрібно знати всю роботу, так сказати, знизу до верху. Головне правильно керувати. Можливо, це така людина. Такі ось новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. А я вам вдячний за ваші підписки, коментарі і вподобайки. Не забувайте підтримати Україну. Вам гарного дня, нехай щастить, все буде Україна.